Стріляють. Але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла. І всі слова, що на душі, я викладаю на листі. Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають. Та не здаєшся ти, ідеш вперед, ідеш у бій і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя і за майбутнє кожної людини. А серед них живу і я. Ти тільки повернись, благаю. Чуєш? Ти не лети далеко в небеса, бо тут тебе чекають всі. Батьки, родина, вся сім'я. І вся країна молиться за тебе, щоб поскоріше повертався ти живим. І я також молюся.